Вже сто п'ятдесят років завод з виробництва сільгоспмашин «Ельворті» впроваджує інновації, забезпечує аграріїв надійною технікою та об'єднує людей. Пліч-опліч ми пройшли довгий шлях і готові й надалі розділяти його разом з вами. Протягом ста п'ятдесяти років існування заводу «Ельворті» сотні тисяч працівників зробили свій внесок у його розвиток. Кожен співробітник є невід'ємною частиною нашої історії та досягнень. Ваші зусилля та працьовитість допомогли нам стати одним із ведучих підприємств у галузі.
Наш завод – це велика родина. Вітаю всіх зі ста п'ятдесятиріччям.
Працюю тут вже двадцять років. Пишаюся бути частиною команди, яка змінює світ сільського господарства.
Нехай ця значуща дата стане ще одним кроком вперед для освоєння нових горизонтів.
Бажаю успіху! Процвітання!
Удачі!
Подальших звершень!
Я пишаюся бути частиною команди, яка створює машини для фермерів усього світу. З ювілеєм!
Історія Ельворті триває. Ми всі її пишемо кожен день. Глави цієї історії – досягнення Ельворті, за які хочеться від щирого серця подякувати всім працівникам підприємства.
У Ельворті поважне минуле, стабільне сьогодення і перспективне майбутнє. Сформований сильний колектив, який об'єднує досвід старших поколінь і енергію молодих фахівців. Бажаю стабільності, розвитку, мира та добра.
Партнери та дилери є невід'ємною частиною нашої глобальної мережі, роблячи техніку «Ельворті» доступною для фермерів у різних куточках світу. Їхня відданість та професіоналізм забезпечують безперебійну доставку та сервіс нашої продукції.
Все почалось з великої ідеї. Ідеї двох братів-іноземців, що обрали українську землю для її втілення. Шлях від невеликої майстерні до знаного виробника сільгосптехніки – це шлях, який пройшов завод, що нині носить ім'я Ельворті. Вже півтора століття техніка Ельворті допомагає вирощувати хліб по всьому світу. Цього року наш надійний партнер, виробник сільськогосподарської техніки Ельворті, відзначає свій масштабний ювілей – сто п'ятдесят років. Ми, команда «Техноторг», щиро вітає вас із цим святом. За всі ці роки ви показали себе як надійний партнер та інноваційний виробник. Ваші досягнення є прикладом для багатьох, а ми пишаємося багаторічною співпрацею з вами. Бажаємо вам нових звершень і нових досягнень. І нехай ваша багаторічна історія продовжиться таким же славетним майбутнім.
Compania Agropiese T G R reprezintă Elvorti de douăzeci și cinci de ani pe piață. În acest timp am realizat multe pe piață.
Fiecare agricultor cunoaște marfa și are încredere în produsele Elvorti, asociindu-le cu calitate și fiabilitate.
Astăzi felicităm uzina Elvorti cu o frumoasă aniversare, o sută cincizeci de ani de la <clears throat> formarea uzinei.
Dorim colectivului fabricii prosperitate pașnică, mari planuri pe viitor și creștere continuă.
Echipa Agropiese T G R va continua să fie un partener de încredere și un prieten adevărat ale uzinei Elvorti.
La mulți ani, Elvorti!
Agro Latgale plus Elvorti dīleri Latvijā sirsnīgi sveicam vadošo lauksaimniecības tehnikas ražotāju Ukrainā Elvorti uzņēmuma simt piecdesmit gadu jubilejā. Novēlam veiksmi, panākumus un daudz laimes nākamajos simt piecdesmit gados. Lai izdodas!
Salutare tuturor! Astăzi, dealerul din România, Strong Machinery, dorește să ureze un sincer la mulți ani companiei Elvorti pentru activitatea sa de o sută cincizeci de ani în producerea de utilaje agricole. Vă dorim mult succes în continuare!
Три століття, різноманітні епохи, історичні події, десятки тисяч працьовитих рук та інноваційних ідей, сто п'ятдесят років досвіду, новаторства та успіху. Ми можемо наводити цитати та не погоджуватися з ними, прославляти або критикувати. Однак точно, що ми не зможемо зробити, це ігнорувати їх, тому що вони продовжують змінювати світ. Ринки, умови, задачі постійно змінюються. Незмінним залишається те, у що ви вірите та відстоюєте протягом багатьох років. Ельворті – це не просто про металеве знаряддя, що працює в полі. Ельворті – це про людей. Конструктора, інженери, вкладальники, новатори, винахідники. Ви інвестуєте та піклуєтесь, забезпечуючи таким чином актуальність та життєспроможність підприємства. Ми, як партнери, щиро цінуємо можливість співпрацювати з такими людьми. Ось що насправді має значення.
Sveiki, kolegos! U A B Galuotas kolektyvas sveikina jus gražaus šimto penkiasdešimties jubiliejaus proga.
Esate stipri komanda ir žengiate žingsnis į žingsnį su laiku. Džiaugiamės, kad ilgą kelią nuėjome kartu.
Linkime Elvorti gamyklai ir visai komandai, kad jūsų pavadinimas būtų žinomas ne tik tai Europoje, bet ir visame pasaulyje.
Честит юбилей, Elvorti! Целият екип на Оптикон ви желае да бъдете все така целеустремени, енергични в работата си и фирмата да върви нагоре към нови успехи и печалби. Името, което градите вече сто и петдесет години, да продължава да бъде еталон за качество и занапред.
Az Elvorti cég százötven éves évfordulója alkalmából kívánunk további sok sikeres és innovatív évet, melyek során továbbra is támogatjátok a gazdálkodókat és a mezőgazdaság fejlődését.
Die Firma Landkrafttechnik G m b H, der offizielle Händler der Firma Elvorti in Deutschland, wünscht Ihnen alles Gute zum Geburtstag. Für dieses neues Lebensjahr wünschen wir Ihnen von allem Gesundheit, Glück und viel Erfolg in Ihrem privaten und beruflichen Leben. Wo immer unser Haus zu diesem Erfolg beitragen kann, wollen wir dieses auch in Zukunft gern weiter tun.
Жақында қазақ елінде, елінде қазақ жерінде Elvorti эмблемасы бар жаңа, әрине, сенімді көлік пайда болады деп сенемін.
Дорогі наші колеги, від компанії «Інтертехінвест» прийміть щирі вітання з нагоди вашого величного ювілею – сто п'ятдесятиріччя з дня заснування вашого підприємства. Хочемо побажати вам впевнених позицій і стабільності в економічному просторі. Нехай для компанії не буде похмурих днів і негод в полі діяльності. Нехай для співробітників кожна справа вінчається успіхом і тріумфом перемоги. Зі святом вас, з найкращими побажаннями, компанія «Інтертехінвест».
Невтомна праця аграріїв є ключовою для створення продовольчої безпеки у світі. Наше співробітництво сприяє досягненню цієї мети, створюючи майбутнє, де кожен має доступ до якісних продуктів. Ми розробляємо для аграріїв сучасну техніку, яка допомагає їм ефективніше засівати поля та обробляти майбутні врожаї. Плідна співпраця дозволяє нам забезпечувати стійкий розвиток сільського господарства та підвищувати рівень життя.
Фермерське господарство ес ка Агро Кропивницького району щиро вітає колектив заводу «Ельворті» із славним сто п'ятдесятиріччям. Бажаємо їм подальших успіхів творчих і щоб це підприємство процвітало.
Поздравляем коллектив Эльворти с юбилеем и благодарим их за качественную продукцию на украинском рынке. Да благословит вас Господь!
Вітаємо Ельворті з ювілеєм, чудовою роботою та передовим виробництвом. Всім бажаємо миру, чудових ідей та постійного ентузіазму. І лише якісної роботи. Нехай завод процвітає та приносить користь не тільки суспільству, а й усій країні.
Дякуємо всім, хто був з нами протягом цих ста п'ятдесяти років. За цей час невелика майстерня братів Ельворті перетворилася на потужне машинобудівне підприємство. Сьогодні продукція Ельворті експортується в чотирнадцять країн світу. Ми продовжуємо дивитися вперед, розробляючи нові технології та інноваційні рішення для сільського господарства. Дякуємо, що ви з нами на цьому шляху. Разом ми творимо історію.